Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про наболівше. Я довго про це мовчав, але немає сили терпіти це пекельне борошно. Жарти жартами, а якщо відноситись серйозно, то тема достатньо серйозна для мого каналу. Сідайте зручніше, діставайте батони та ковбасу, відкривайте енергетик, а я починаю. З назви відео ви вже, мабуть, зрозуміли, про що піде мова. Так, ми поговоримо про те, що ми проїбали на самому початку. Ми могли створити незалежну та гарну сталкерську спільноту, а натомість ми все просрали. В одному відео на каналі я казав, що ми побачимо всі етапи розвитку нашої спільноти. Але, блядь, я не думав, що ми побачимо етап кризи одразу після зародження. Хоча зародженням це назвати важко. Почну я з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Після початку повномасштабного вторгнення постало питання про розділення руснявого ком'юніті від нашого. Ми майже одразу одноголосно це зробили. Я тоді так подумав. Але сталося все навпаки. Багато хто просто перефарбувався в наші кольори, але по факту продовжують сидіти на АППро, ВК та інших руснявих сайтах. Тоді у всіх нас були рожеві окуляри, які я сам не хотів знімати, але прийшов час це зробити. Після розділення все йшло, ну, більш-менш нормально, та відео почали підніматись в топи серед українців від простого контенту до нашого, тобто нішового сталкерського. Перший дзвінок пролунав тоді, коли аномальний притулок почав вести суперечку з Вольницьким. Я відкинув, вважаючи це незначним, але як я помилявся. Вважаючи це за чисту монету, все те, що відбувалося всередині, я навіть не думав, що щось може піти не так, а воно пішло. Далі скандал постійно розпалювався, вже тоді було потрібно бити тривогу, але я знову це пропускаю повз себе. І я як русак вибираю не втручатися в їх боротьбу, ну таке собі вне політики. Пізніше почали з'являтися канали, також присвячені сталкеру, але кожен з цих каналів жив окремо та ніяк не хотів будувати здорову спільноту. В цю когорту увійшов і я. Далі з'являється Infernis, Stalkerhan, Team M Team, навіть людину, яку я називаю Кардинал. Але він знає, про кого я кажу. І майже всі канали пересралися один з одним. Залишились лише ті, яким було чхати на все це. І щоб ви розуміли, наскільки все серйозно, нещодавно я дізнався, що в спільноті Інферніса від самого Інферніса та деяких осіб, які перебували в цій спільноті, що відбувався конкурс, який закінчився скандалом та кидання Інферніса на бабки.
тобто призового фонду, так і відтоку друзів, які виявились зовсім не друзями, ну, як не дивно. Тепер поговоримо про мене. Моя вина в цьому не менша. Чому я так кажу? Та все просто, я був нейтральним, і в один момент я прийняв рішення захистити одну людину, бо я зіткнувся з лицемірством зі сторони цих людей. З чого деякі члени були обурені такою поведінкою, та мене попросили покинути команду одного ютуб каналу. Хоча я повинен їм подякувати, дякуючи їм, я зміг одягнути хлопців ременево-плечовими системами, але іншого рішення я прийняти не зміг. Я ні в якому разі не засуджую та не обвинувачую цю команду, але окремі особи вносять розбрат в спільноту. Так що, чесно, на мою думку, команда дуже переживала про підписників та перегляди, що спочатку вони пішли з ринку сталкерства, а потім повернулися і знов пішли, що сильно вдарило по спільноті. І думаю, ви здогадуєтесь вже, про кого я зараз казав. Це є аномальний притулок. На даний момент вони майже не чіпають STALKER, окрім телеграм-новин, тому перейдемо далі. На початку вторгнення на нашу сторону став якийсь такий блогер Фраунд. Всі були в ейфорії, як і я. Це була ще одна помилка, яку ми допустили. На даний момент з його сторони більше не звучать слова ні підтримки, ні співчуття, взагалі нічого. Навіть те відео, де він нищить Неважного, теж було або видалено, або приховано. Також він перейшов на наш регіон на початку війни повномасштабної. На даний момент регіон каналу було змінено на Оркостан, що мене, якщо чесно, не здивувало. Фраунд – це лицемір, який на початку використав нас та заробив грошей з перегляду з іншого регіону. Він також вніс розкол в нашу спільноту. Зараз деякі почнуть волати та спитають, а як же само джей сі? Я відповім, їх вина також в цьому є. І сказати, що вона мала, я б так не сказав. Візьміть приклад той же Discord, де росіяни та білоруси були модерами, що звучить само по собі дуже, дуже дико, та банили українців за їх позицію, і що б не робили модери, адміністрація закривала на це очі, тільки казала ай-яй-яй-яй-яй, більше так не робіть. Тільки після зливу даних вони все-таки вирішили прибрати руснявих модерів, і то їм це важко давалося, то вони прибрали їхній чат, перейменувавши на всі регіони. Потім вони взагалі прибрали їх чат, залишили там пару модерів, потім прибрали модерів. Коротше, ситуація на той час була досить неясна, і це досить, досить сильно обурило як і мене, так і багатьох фанатів гри. Це, ну, це треш. Тепер питання до всіх вас, до сталкер-блогерів, до фанатів, але більше до блогерів, скоріш за все. Якого хріна ви робите? Чому не можна було будувати, а не руйнувати спільноту? Чому деякі з вас продовжують користуватись руснявим А П Про, В К і іншими пропагандистськими сайтами?
Чому ви не піарите власний сайт, не створюєте таке? Тобто сайт STALKER FENOMEN, якщо що, якщо хтось не зрозумів. Він не гірший за ППРО. Якщо ви думаєте, що він не ведеться, то ви глибоко помиляєтесь. А якщо ви якісь аргументи наведете, то хто у цьому винний? Да ми винні. Винні в тому, що недостатньо робили. Я винний в тому, що недостатньо рекламував та розповідав про нього. Не було здорової пропаганди, ми всі хотіли срачу, срачу для переглядів. Нам потрібно було будувати, а не руйнувати. Сюди навіть підійде вставка з серіалу «Кіборгів».
Треба було всього-навсього її примножувати, розбудовувати. Серпень — це як сім'я. Або ти її любиш, будуєш, або ти бухаєш, блядуєш і виносиш все з дому. І дітям ніхіра не залишаєш, крім комплексів і страхів.
Знаєте, мене це дістало. Ні, я не збираюсь йти з Ютубу, але збираюсь разом з Infernis, Сталкером Ханом та рядом блогерів, які підтримали цю ініціативу, створити здорову спільноту, яка не буде пов'язана з росіянами. Я дуже хочу, щоб ви, фанати, зробили правильний вибір. Зараз, як завжди, традиційно. Війна ще не закінчилась, донатьте у волонтерські фонди, в Збройні Сили України. Противник досить сильний, а ми маємо стати ще сильнішими. І запам'ятайте, у нас один фронт, і це ніяк не блогерський фронт чи будь-який інший. Він в нас на сході України. Слава Україні! Героям слава!